Як Росія проводить інформаційну операцію "Злочини України проти дітей"? Дослідження презентували експерти Центру стратегічних комунікацій у співпраці з Офісом Омбудсмена України. Ці фейки росіяни активно поширюють, щоб інформаційно затьмарити злочини путінського режиму проти українських дітей, наголосили автори дослідження.
Взяли ребенка 3 лет, мальчика маленького, в трусиках, футболке, как Иисуса, на доску объявления прибили.
Ця маячня від самого початку була настільки неправдивою, що вже стала мемом.
Ровно неделю с того дня, как киевские силовики в открыто стали на лагеря беженцев армянской матери четырех детей, уроженки Западной Украины.
Її розганяли на федеральному телебаченні ще у 2014-му. Згодом визнали фейком навіть у самій же Росії.
Недовольство родственников вызвало разговор с Галиной, оставил сложные чувства.
Відтоді пропагандисти свої дезінформаційні операції готують ретельніше.
Вы сейчас сами поймете, почему. Разум отказывается понять, как подобное вообще возможно в наши дни в центре Европы.
З особливою увагою ставляться до вигаданих вкидів щодо буцімто злочинів України проти дітей.
Страну вот
Особливої гостроти цей наратив набув у березні 23-го року, коли МКС видав, Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна за звинуваченням у викраденні дітей з України, щоб інформаційно перекрити російські злочини.
Звинувачення на адресу України, вони закидаються в інформаційний простір з іноземних джерел. Наприклад, там, французькою мовою чи англійською. Робиться вкид через якийсь там африканський, наприклад, сайт.
Потім усе відбувається за добре відпрацьованою схемою. Фейк підхоплюють телеграм-канали, посадовці та депутати.
Уже у липні 2023 року на рівні їхньої Державної думи вони створили парламентську комісію, яка займається вивченням і розслідуваннями так званих протиправних дій та злочинів київського режима, ну навіть не Україна, київського режима проти українських дітей.
Розхитати ситуацію в Україні зсередини та дискредитувати державу на міжнародній арені – основна мета росіян, наголошують автори дослідження.
Це і вивезення дітей за кордон для незаконного усиновлення, там, і викрадення дітей чорними трансплантологами, мілітаризація дітей, організація дитячого секс-трафіку на захід, прищеплення дітям там, нацистської ідеології і так далі. Тобто це такий стандартний набір, власне, російської пропаганди.
Російська пропаганда використовує ці брехливі наративи для того, щоб промивати мізки людям на прифронтових територіях, кажуть дослідники.
Якщо така людина буде налякана оцими наративами російськими, цими фейками, то вона може відмовитися, наприклад, від евакуації.
Тема дітей – одна з найбільш чутливих, а в руках пропагандистів перетворюється на небезпечний інструмент маніпуляцій. Експерти наголошують, сьогодні, коли Україна веде складну дипломатичну боротьбу за справедливий мир, важливо відстежувати такі інформаційні загрози та доносити до міжнародної спільноти правдиві свідчення.
Із території Російської Федерації, а також з окупованих територій України було повернуто вже 1227 дітей.
Це все відбувалося в рамках президентської ініціативи Bring Kids Back UA. Цифра досить і досить маленька в порівнянні з тими дітьми, які залишаються під контролем Російської Федерації.
За даними Офісу Генерального прокурора, поіменно встановлено майже 20 тисяч дітей, примусово депортованих в РФ. Від початку повномасштабної війни росіяни вбили щонайменше 589 дітей, близько 1700 дістали поранення. На тлі цих жахливих даних максимально цинічними є будь-які сфабриковані звинувачення росіян на адресу України. Роман Барашев, Максим Чеблін, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.